Збори дуже чудові, погода добра, все подобається. Сергій Іванович розслабляє нас трохи, таки підтримує, і нагрузка є, і граємо з посмішкою, з гарним настроєм, готуємось до чемпіонату. І хочу сказати, що дякую нашим Збройним силам України за те, що ми маємо шанс виступати і займатися своєю люб- люб- улюбленою працею. Дякую їм. Слава З С У, слава нашим воїнам.
Ліво, право. Поставили паралельно. Руки. Ну і дивимося там. Дивимося, піднімаємо координацію. Вверх. Стоїмо, стоїмо. Вон Макс.
Давайте посмотрим нашего завтрашнего соперника. Команда Подбескиды. Команда первой лиги Польши. В принципе, ставит самые высокие задачи. Они еще недавно играли в экстра-классе, вылетели, сейчас опять хотят туда вернуться. В принципе, они находятся вверху, и у них есть шанс во втором круге вернуться в экстра-классу. Очень хорошая команда, очень хорошие игроки, в принципе, комплектированные, да. Думаю, команда будет по, получше, чем Бероя, наш первый соперник. Намного лучше сыгранная, чем Бероя. Э, играет тоже в три защитника, три четыре три. Очень хорошие три защитника, с интересных игроков, там восьмой номер увидите, там хороший вратарь может найти пасы. Очень часто по остановиться. Будем.
Да. десять десять. Поїдемо в Одесу на збори. Там хоч суперник всі на місці прийняв зразу ж. Поки так. Пас, фланг. Знову двоє воріт, да, дві команди. Хто що ми.
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України, які боронять нашу країну. Багато чому завдяки їм ми маємо змогу знаходитися на збори. Тому я сподіваюся, що ми будемо тренуватись і в сезоні вже намагатися радувати наших вболівальників, які боронять нашу країну. Двічі на день ми тренуємося, готуємося до чемпіонату. Все добре поки що. Погода прекрасна, настрій в команді хороший, тому сподіваюся, так і буде далі.
Е, Як е, вчорашня гра, вона щось показала тобі?
І, ну, перша гра завжди складно проходить, тому що ми перед цією грою ми двадцять шостого листопада останній офіційний матч провели. Але я думаю, для першої гри, тим паче ми грали з суперником, у якого чемпіонат починається вже через тиждень. Я думаю, що ми зіграли достатньо непогано. Не вистачало, звичайно, гостроти попереду, але ми намагалися тримати м'яч і, в принципі, на мою думку, ми контролювали гру майже повністю. Якби не трішки такий непотрібний м'яч в кінці пропущений, то взагалі було прекрасно, тому що навіть в товариських матчах хочеться вигравати. Це після цього ти набагато краще відновлюєшся, набагато краще тренуєшся, ну, це дає позитивний імпульс команді.